Привіт! Слава Ісусу Христу! Дорогі, одразу перепрошую. Минулого разу я трошечки сачканув, склалися такі обставини. Тому одразу, як сказав, перепрошую. Надіюся, більше такого не повториться. І сьогодні маю для вас нову прекрасну українську народну приказку. Тому, дорогі, як завжди, дуже-дуже радо. Welcome! Отож, ця нова прекрасна українська народна приказка говорить так: до міста по гроші, а до села по розум. Як то, не подумайте, не хочу образити в жодному випадку тих людей, які живуть у місті, от чи якось там знівелювати те, що вони також мудрі, і міста — це осередки там навчання і так далі. То все правда, без сумніву. Однак для того, щоб краще зрозуміти цю приказку, необхідна така певна історична ремарка. Погодьтеся, що в основному то за давніх часів міста ставали просто такими осередками торгівлі, ремесла і так далі. І справді, там крутилися дуже великі гроші. Однак, справді глибока традиція, справді глибокі якісь народні пережиття і переконання, справді якась така стареча мудрість, вона по-справжньому зберігалася в селі. І сьогодні дуже прикро чути, що там, ну, не знаю, наприклад, хтось із села втікає чи говорить, що наше село там гине і так далі. Розумію, що в цьому є певні економічні також підставини. Але, дорогі, разом з цим і гине ця прекрасна наша народна творчість і народна мудрість. Тому цією приказкою хочу заохотити всіх вас, щоб, якби, живучи у містах, пізнаючи ту урбанізацію і часто піддаючись їй, ми також дуже глибоко шанували те, що зберігають наші села. От, не обтинали своє коріння, яке там, напевно, в більшій чи меншій мірі знаходиться, і завжди пам'ятали про те, звідки ми походимо, яка кров тече в наших жилах і яка велика мудрість захована в генах цього народу. Дякую вам за увагу, особливо дякую тим, хто підтримує нас постійно, нашим патронам, і заохочую вас до того, щоб приєднуватися до їхнього числа. Тим часом хай Бог вам благословить і до зустрічі. Па!